Привіт, друзі! Уряд Великої Британії анонсував постачання Україні ще 200 ракет Brimstone з дальністю польоту до 60 км, залежно від платформи запуску. Про це під час виступу у британському парламенті повідомив міністр оборони Грант Шапс. Я оголошую про новий пакет допомоги з 200 ракет Brimstone в рамках подальшого посилення захисту України, заявив Шапс, додавши, що ці ракети вже мали значний вплив на поле бою в ході військової агресії Росії проти України. Окрім того, він зазначив, що у планах Великої Британії у 2024 році провести підготовку 10 тисяч українських військових. За попередніми даними, Україна отримає останню версію цих ракет, яка має більшу дальність польоту і комбіновану систему наведення. Детальніше про те, яким чином можна використовувати проти ворога ці ракети та про їхні технічні характеристики розповім у цьому відео. Також дізнаєтеся про те, як українські військові запускають дані ракети із спеціальних машин та знищують танки рашистів. А для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. Brimstone – це сімейство керованих ракет класу повітря-поверхня та поверхня-поверхня, розроблених міжнародним консорціумом MBDA для британських королівських повітряних сил. Початково ракета планувалася для використання за принципом «вистрелив і забув» проти масового скупчення бронетехніки противника. За допомогою активної радіолокаційної головки наведення міліметрового діапазону для забезпечення точності навіть проти цілей, що рухаються. Тобто ракету можна запрограмувати на ціль і запустити у приблизному напрямку, а вона уже сама знаходить ціль і знищує її. Або ж у випадку, коли ціль не знайдено, ракета має режим самознищення. Досвід використання в Афганістані привів до додавання лазерного керування в дворежимні ракети Brimstone, дозволяючи вибрати визначену та найбільш пріоритетну ціль, що також сприяє зменшенню супутньої шкоди для дружніх сил або цивільних, які знаходяться у зоні ураження. Тандемна кумулятивна бойова частина набагато більш ефективна проти сучасних танків, ніж попередня схожа зброя, така як ракети AGM-65G Maverick. Водночас невелика зона вибухового ураження мінімізує супутню шкоду. Немає на даний момент такої броньованої техніки, яку б не могла пробити та знищити ця ракета. Тандемна бойова частина працює таким чином, що спочатку детонує вибухівка масою у 100 грам для того, аби пробити динамічну броню, яка є у танках, а потім детонує основна частина боєголовки, у якій міститься 6 кг і 200 грам вибухівки, та яка уже пробиває основну броню.
На пристрої для запуску, який займає одну точку підвіски, можна розмістити три ракети Brimstone, що дозволяє одному літаку нести значну кількість цих ракет. Після затяжної програми розробки однорежимна ракета Brimstone прийнята на озброєння літаків «Торнадо» Королівських повітряних сил Великої Британії у 2005 році, а дворежимний варіант у 2008 році. Остання модифікація широко застосовувалася у війні в Афганістані та Лівії. Очікувалося, що покращена Brimstone 2 надійде на озброєння у 2012 році, але проблеми з новою боєголовкою та ракетним двигуном «Роксель» змістили заплановану дату до листопада 2015 року. Ракету Brimstone можна використовувати з кораблів, ударних гелікоптерів, безпілотників та навіть наземних платформ. Однак вона не буде інтегрована до винищувачів п'ятого покоління F-35. Brimstone – це ракета, у якій дані про наведення завантажуються перед запуском офіцером із систем озброєння. Після виходу із пускової установки ракетний двигун розганяє ракету до надзвукової швидкості. Цей двигун має короткий час горіння та дуже низький рівень димоутворення, забезпечуючи дуже незначний зоровий та інфрачервоний слід, що зводить до мінімуму можливість виявлення її ворогом. Ракета програмується до пристосування до певних вимог кожного окремого завдання. Можна запрограмувати враження цілей суворо у відповідному місці, наприклад, що знаходяться поруч із дружніми силами, і самознищуватися, якщо ціль у зазначеній області знайти не вдається. На додаток до напівавтономної здатності виявляти цілі, Brimstone має можливість визначати, де на ціль найкраще завдати удару, заподіявши найбільшої шкоди. Удосконалений набір датчиків ракети передбачає високочастотний радар міліметрового діапазону, який дозволяє зброї визначити місце розташування цілі. Можливо запрограмувати ракету на ураження цілей з певною сигнатурою радіолокації, наприклад, патрульних катерів. Оскільки в повітрі може бути до 24 ракет, система наведення має алгоритм, котрий забезпечує, що ракети вразять свої цілі в шаховому порядку, а не всі одночасно. Brimstone можна запускати у кількох режимах атаки, прямо чи опосередковано проти одиничних цілей, колони чи групи цілей. Після запуску ракет носій може вільно маневрувати далеко від цільової області або вражати інші цілі. Маса ракети Brimstone становить 50 кг, довжина 1 метр 80 см та діаметр 18 см. Двигун ракети твердопаливний Роксель Вулкан. Є чотири модифікації цієї ракети: Brimstone 1, Brimstone 2, Brimstone 3A та 3B. Дальність ураження Brimstone 1 20 км з літаків та 12 км з гелікоптерів. Brimstone 2 60 км із літаків та 40 км з гелікоптерів.
У ракеті Brimstone модифікації 3B передбачена можливість запуску із наземної платформи. Дальність ураження складає 12 км. Максимальна швидкість ракет Brimstone 450 метрів за секунду. Оригінальний Brimstone першої модифікації не можна було використовувати в Афганістані, оскільки правила ведення бойових дій вимагали наявності людини у прийнятті рішення щодо застосування. Відповідно, у 2008 році було внесено зміни до системи пошуку цілей та програмного забезпечення у понад 300 існуючих ракет для створення дворежимного Brimstone. Ці ракети можуть мати лазерне наведення, а також зберігати наведення за допомогою міліметрової хвилі. Пілот сам може вибирати будь-який режим з кабіни або використовувати обидва одночасно. Розробка дворежимної версії коштувала для Великої Британії додатково 10 мільйонів фунтів стерлінгів, а вартість самої ракети оцінюється у 105 тисяч фунтів. У 2010 році розпочалося виробництво другої модифікації Brimstone, у якій значно підвищено продуктивність ракети та переобладнано боєголовку і ракетний двигун для використання нечутливих боєприпасів. Brimstone 2 має покращену систему наведення, більш модульну конструкцію та вдосконалення планера і програмного забезпечення. Покращено максимальну дальність до зони ураження цілі більш ніж у два рази. У березні 2018 року Міністерство оборони Великої Британії уклало контракт на 400 мільйонів фунтів стерлінгів за програмою підтримки можливостей для подовження експлуатації Brimstone 2 за допомогою нового апаратного стандарту. Brimstone 2 пізніше перейменований у Brimstone 3A та зберіг низку ключових компонентів із застарілої ракети. Однак було вдосконалено тактичний інерційний вимірювальний блок наступного покоління на основі мікроелектромеханічної системи і новий автопілот для покращеної точності та дальності. Відповідно, максимальна дальність ураження ракети Brimstone 2 у версії Brimstone 3A зросла більш ніж на 20%. На початку 2021 року Міністерство оборони Великої Британії уклало контракт на вдосконалення програмного забезпечення Brimstone 3A. Вартість контракту оцінюється у 197 мільйонів фунтів стерлінгів. Нова модифікація ракети носитиме назву Brimstone 3B. У травні 2022 року з'явилися перші докази бойового застосування ракети Brimstone українськими збройними силами проти російських загарбників. 17 травня було опубліковано відео бойового застосування ракет Brimstone бійцями Сил спеціальних операцій ЗСУ по парі російських танків.
Відео успішного застосування ракет по двох російських одиницях бронетехніки в районі населеного пункту Мале Веселе на Харківщині було опубліковано в червні 2022 року. У листопаді того ж року Міністерство оборони Великої Британії офіційно підтвердило поставку ракет Brimstone 2 Україні. У пакеті військової допомоги, оголошеному Великобританією у січні 2023 року, було заявлено про передачу 600 ракет Brimstone. У липні 2023 року стало відомо про передачу Україні декількох десятків мобільних наземних пускових установок «Wolfram» для застосування ракет Brimstone. До цього у розпорядженні ЗСУ були лише імпровізовані пускові установки, зроблені на базі автомобілів «Газель». Максимальна дальність ураження цілі ракетою, запущеною із такої платформи, складала 10-12 кілометрів. Вивчаючи досвід бойового застосування ракет Brimstone українськими військовими із мобільних наземних установок, у Великій Британії вирішили розробити спеціальну пускову установку «Wolfram» для одночасного запуску до 8 ракет із спеціальних пускових комірок. Апаратура наведення на самій машині відсутня, бо цього не вимагають характеристики ракети Brimstone, оснащеної радіолокаційною головкою самонаведення міліметрового діапазону. Дальність стрільби з цієї установки складає до 25 км, що значно перевищує дальність стрільби танків ворога. Також можна знищувати самохідні артилерійські установки та іншу техніку окупантів. Хоча дальність пострілу 152-мм самохідної гаубиці росіян, такої як МСТА-С, становить також до 25 км. Перевагою пускової установки «Wolfram» є те, що ракети Brimstone можна завчасно запрограмувати на обрані цілі і після їх запуску швидко покинути місце перебування, що не дозволить противнику завдати точного удару у відповідь. А ракети, перебуваючи у повітрі, можуть самі знаходити та знищувати потрібну ціль. Усі 8 ракет Brimstone, випущених із цієї установки, можна запрограмувати на знищення різних цілей або декілька ракет на одну ціль, якщо цього вимагає ситуація. У майбутньому розробка в рамках проєкту «Wolfram» може отримати свою модифікацію, зокрема з установкою на шасі колісної бронемашини «Боксер», яка може бути універсальним інструментом на полі бою, що дає такій зброї відповідну гнучкість при виконанні різних завдань. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!